Нежить, риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на дванадцяте листопада у Куп'янську. Триває операція із зачистки росіян у самому місті, навколо нього. Поки що про результати говорити рано, ну але маємо деякі кадри, кадри, зокрема, роботи нашої авіації навколо Куп'янська. Покровську росіяни зайняли південно-східні квартали міста і окупували село Чунишине на південь від Покровська. В самому ж місті Покровську працюють наші штурмовики з полку «Скеля» та інші спецпідрозділи, які невтомно проводять зачистку міста Покровська, аби не дати ворогу просуватися далі. Але загалом ситуація залишається надзвичайно складною, подекуди критичною. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський визнав погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку в Запорізькій області. В принципі, ми про це погіршення з вами говоримо вже декілька місяців, а останніми тижнями фактично кожного дня підкреслювали обвали, які там відбуваються на цьому напрямку. Зараз же Сирський визнав, що нашим військам оборони довелося вийти відразу з п'яти сіл через ворожі обстріли, атаки і штурми. І тим часом деякі підлеглі Сирського на високих посадах розповідають, що ситуація краща, ніж на мапах Deep State. Сьогодні послухаємо ці оцінки ситуації і глянемо, як воно там насправді є. Ну і я, як завжди, на початку наших оглядів нагадую вам про важливість реакції на наші відео. Саме тому, що ви реагуєте, пишете коментарі, ставите лайки, наші огляди набирають велику кількість переглядів і YouTube їх пропонує все новим і новим глядачам. Прошу вас не зупинятися на цьому. Сьогодні так само прокоментувати. Це можуть бути слова подяки, можуть бути слова критики, можуть бути якісь спостереження з приводу почутого і побаченого в нашому огляді. Коментар можна написати наприкінці огляду, а лайк поставте просто зараз, це теж нас дуже підтримує, як і будь-яка ваша реакція на наші огляди. Ну і, будь ласка, задонатьте сімдесят восьмому полку десантно-штурмовому. Ну, завершуємо ми цей збір повільно, але цього тижня, сподіваюся, ми його таки закриємо. Збираємо на п'ять комплектів РЕБ. Збір великий, там залишилося дозбирати незначну суму. Тобто, по суті, на чотири комплекти ми вже зібрали, ще на п'ятий комплект РЕБ дозбируємо для наших військових десантників сімдесят восьмого полку. Для чого потрібні реби, ви знаєте, не буду зайвий раз витрачати час на пояснення. Ну, а також нагадую, що за ку ар-кодом ви можете всі деталі цього збору побачити, до нього долучитися. І за кожен донат від двохсот гривень передбачений, передбачена участь у розіграші айфона шістнадцятого від фонду двадцять четвертого каналу. Це така важлива деталь і обставина. Тож, будь ласка, підтримуйте, донатьте наших військ... донатьте нашим військовим, підтримуйте їх, власне, от таким вчинком, гривнею. Отже, далі рухаємося до поля бою. Починаємо з Куп'янського напрямку сьогодні. Ми вчора говорили про Вовчанськ, про інші напрямки. Сьогодні з Куп'янська почнемо, тому що Звідси надходять різні повідомлення стосовно як роботи всередині самого міста Куп'янська наших військових щодо зачистки ворога. Ці дії дають уже результат. І я бачив кадри, де на вулицях Куп'янська валяються знищені російські піхотинці цілими групами. Ми, на жаль, цього на Ютубі не можемо показати. На жаль, бо такі кадри завжди вселяють, принаймні в моє серце, радість, коли я бачу, що пачка росіян знищена в Куп'янську, в Покровську, в іншому місті. Це завжди плюс, це завжди позитив. Наші війська працюють, знищують там росіян, тобто дії такі спрямовані на стабілізацію ситуації в Куп'янську, вони відбуваються, це я можу підтвердити. Поки про якісь результати говорити рано, ми бачимо, що є на мапі Діпстейт два вклинення ворога в межі міста з півночі і з північного заходу ворог заходив, вздовж Осколу от вони рухалися, і по суті наші війська утримували південну частину Куп'янська під своїм контролем. Оцей мікрорайон Ювілейний, зокрема, і навколишні вулиці і квартали. Оцю частину міста наші контролювали. Відповідно, зараз доводиться відбивати ворога центр і північ Куп'янська. І це, звичайно, дуже така виснажлива, клопітка робота. Відбуваються дії, спрямовані на те, аби ворога відрізати з флангу, от від, умовно кажучи, села Мирне або Московка, як його ще росіяни називають, вона тут в сірій зоні. От звідси теж наші військові проводять такі е, операції, такі дії, спрямовані на е, витіснення ворога, от, зокрема від Радьківки, от з цього району. Е, Складно сказати зараз, який результат на даний момент, може і не треба цього говорити. Є кадри роботи натомість нашої авіації, які ми можемо показати. Це якраз район Куп'янська, де наші військові працюють по скупченнях росіян навколо міста, такими високоточними, зокрема і бомбовими ударами працюють. І от е, телеграм-канал «Соняшник», який висвітлює роботу авіації, е, нам демонструє ці кадри і е, вказує на те, що біля Куп'янська ведеться постійна також і повітряна боротьба з ворогом, тобто удари саме пілотованої е, авіації винищувальної. Далі від Куп'янська будемо рухатися південніше на Лиманський напрямок, де ворог теж тиснув за останні тижні дуже активно, намагаючись дістатися із самого, зокрема, Лимана. От у нас місто Лиман тут розташоване через сіру зону, росіяни заходять навіть аж до самих околиць Лимана. Атакували вони і в напрямку Ставків і з півночі від Колодязів. Тут, зокрема, маємо кадри знищення окупантів від третього армійського корпусу.
До цього корпусу, зокрема, входить і батальйон безпілотних систем шістдесят третьої бригади «Сталеві леви». І от ці військові демонструють кадри своєї роботи і вночі з кидами, і ударами по ворожих позиціях, по техніці, бронетехніці, яка знищується. На повному відео бачимо тут тягач, який тягне гаубицю якусь, якусь гармату, яка знищена була. На повному відео від армійського третього корпусу шістдесят третьої бригади ми бачимо також і ворожу буханку з піхотою, яка була знищена, просто маємо обірвати це відео в певний момент. І численні знищення мотоциклістів, квадроциклістів ворога, піхоту, яка там в цих лісах на Лиманщині постійно намагається просочуватися і рухається, зокрема, на таких легких засобах переміщення і маневрених, як то мотоцикли і квадроцикли. Отже, тут робота триває, зупинки ворога, але ну, маю сказати, що справді за вересень-жовтень погіршилася обстановка на Лиманському напрямку. Про Костянтинівську ділянку ми з вами вчора говорили. Ви самі бачите, що південніше Костянтинівки суттєво звузилася ця кишеня за Клебан-Бицьким водосховищем. Тут, зокрема, росіяни намагалися активно просуватися від Торецька, і подекуди їм це вдавалося робити, хоча пішло їм на це багато місяців, перш ніж вони змогли, по суті, закрити оцю кишеню південніше Клебан-Бицького водосховища. Ось водосховище у нас тут розташоване. Південніше була така досить серйозна територія, контрольована нашими військовими. Тривала, трималася вона дуже довго, можна сказати, ну, активно більш півроку вона оборонялася нашими військовими, її обороняли. І, власне, росіяни зараз зуміли тут досягти певного просування, захопивши село Катеринівка і просунувшись до Плещіївки, Іванопілля на фланзі. Зараз, по суті, озеро це, ну, водосховище, це не озеро, водосховище залишається активним рубежем оборони природнім, але, по суті, цей рубіж змістився вже північніше цього водосховища, цієї водойми. Наші продовжують тут ворога стримувати на південь від Костянтинівки. Ну і про Покровськ поговоримо. Звідси найбільше новин, ну, не тільки з Покровська, але й з Мирнограда, з Добропільського району оборони. Ну і, по суті, цей напрямок зараз конкурує у військових зведеннях і новинах з фронту із Гуляйпільським напрямком. Той виділяється, на жаль, у негативному сенсі. Щодо Покровська і Мирнограда, є тут зміни, як бачимо по мапі Deep State. Зміни ці полягають в тому, що насправді ворог зміцнюється на південь від Покровська. Поки наші війська в основному були зайняті, якщо ми говоримо про Покровсько-Мирноградську саме агломерацію, цю кишеню, були зайняті роботою в районі Родинського, Красного Лимана для того, аби розблокувати тут дороги, які йдуть з півночі на Покровськ. Були зайняті зачисткою північної і центральної частини Покровська от у цьому районі. І були зайняті відбиттям атак зі сходу на Мирноград, з Новоекономічного, Московського, Миролюбівки. От в цих трьох фактично овалах відбувалися основні дії, стабілізуючі з нашого боку, дії спрямовані на зачистку, розблокування і так далі. То росіяни сконцентрувалися при тому на кількох інших завданнях, постійного просочування в Покровськ із півдня і закріплення, відповідно, тут на фланзі в районі Гнатівки, Новопавлівки, Чунишиного, що, зрештою, їм вдалося зробити. Намагалися вони пробитися так само до, ну, умовно, в напрямку Гришиного, до дороги, яка заходить в Покровськ, це їм не вдалося, але, в принципі, вони там дуже близько присутні. І так само постійно здійснювали атаки на Мирноград, намагалися втримати Родинський, Красний Лиман, ну і також діяли активно вже там на Добропільському виступі на півночі, де наші теж проводять стабілізуючі дії. Але ми говоримо зараз саме про Покровсько-Мирноградську цю кишеню. І, відповідно, ворогу вдалося зайняти Чунишине, оце село, якщо наблизити це село на залізниці. По суті, тут і водойма, і залізниця, дві такі ознаки. Фактично, по, по залізниці росіяни активно просуваються, водойми можуть бути рубежем оборони, але зрештою ми бачимо, що ворог тут зайшов і закріпився. Ведуться бої за Новопавлівку, за Гнатівку, яка північніше на кілька кілометрів від Чунишиного знаходиться теж на залізниці. І в такий спосіб росіяни намагаються, вже бачимо, дуже активно намагаються обходити Покровськ зі сходу, з південного сходу, ось по цьому умовному коридору. Крім того, росіяни сьогодні заявили, що вони захопили Сухий Яр, але е, підтвердження цьому я ще не бачив, тому не буду е, тут е, якби погоджуватися з ворожими заявами. Є від Російського міністерства оборони заява, що вони зайшли в Лисівку, в Сухий Яр і е, контролюють ці два села. Поки чекаємо на якісь коментарі з українського боку або на зміни по діпстейту з цього приводу. Водночас точно можна сказати, що цю кишеню на південь від Мирнограда і на схід від Покровська ворог, звичайно, буде пробувати закривати. Ці рухи на фланзі, вони тут не випадкові. Крім того, ворог постійно тисне з боку Московського, воно ж Козацьке і Променя, і Миколаївки з іншого флангу. Тобто вони прагнуть повністю закрити оцю кишеню і дістатися до Мирнограда з півдня, посилити тиск на місто з півдня.
Фактично в такий спосіб намагаючись і розбити Покровський Мирноград в районі Рівного. Ну, такий план у ворога, він, в принципі, читається, він зрозумілий. І стосовно самого Покровська, ну, ми бачимо, що оскільки ворог посилився на південь від міста і в районі Чунишиного зайшов активно в квартали, от це навіть район Гнатівки, між Трояндою і Гнатівкою, бачимо, це вже квартали самого Покровська, південно-східні квартали міста, то це означає, що цієї інфільтрації в місто Покровськ стає все більше і більше. Богдан Мирошников про це пише. Невже в Покровську немає російських військ, лише Д Р Г, як коментують деякі наші діячі. Ще як там є російські війська, і не триста осіб особового складу, а понад тисячу, якщо не більше на даний момент. Але у світі рожевих поні там тільки Д Р Г, які чомусь намагаються по флангах відрізати місто від Мирнограда, і це, як ми розуміємо, зовсім не задача Д Р Г, це задача штурмових і механізованих з'єднань ворога, і вони намагаються втілити це завдання. Якщо з місць, з місць подають якусь іншу інформацію, то брехню у доповідях так і не виправили. Ну, так виглядає, що до кінця і не виправили. Тим часом маємо кадри того, як штурмовики полку «Скеля» чотириста двадцять п'ятого продовжують свою невтомну роботу у Покровську, зачищаючи деякі квартали і вулиці міста від присутності там російських штурмовиків. Самих російських штурмовиків показувати не будемо, але бачимо, власне, яка робота ведеться. Повний сюжет, він на цю тему є в соцмережах «Скелі», і в Телеграмі, і у Фейсбуці, і в Ютубі можна ці відео побачити. Там наші військові розповідають про ту роботу, яка ведеться в Покровську, ну, спрямовано на виявлення і знищення малих ворожих піхотних груп, які от засіли буквально в кожній хаті, яка ще накрита дахом, яка ще стоїть там у Покровську, де ще можна сховатися. Ну, таких хатів насправді доволі таки ще багато у Покровську є. Наразі от ведеться така з ворогом постійна війна. Крім того, на Покровському напрямку ворог активно застосовує вже, ну, все активніше, скажімо так, не те, щоб дуже активно, але все більше це трапляється, зокрема і на відео. Застосування маю на увазі наземних роботизованих комплексів. І зараз ми це відео знайдемо і покажемо, як ворог застосовує ен ер ка під Покровськом. ен ер ка, ну, ви знаєте, це такі на коліщатах, на гусеницях, високопрохідні, в важкодоступних навіть місцях платформи, які, по суті, на радіокеруванні, на дистанційному керуванні рухаються до певної точки, довозячи туди боєкомплект, провіант, провізію, здійснюють евакуацію поранених в нашому випадку, так, з українського боку. Тут ми бачимо якраз такий, такий ен ер ка, такий робот їде і зрештою його знищують, підривають наші військові. Зараз ви побачите цей момент вибуху. Так, от він дістався до певної точки, там або дрон у нього влетів керований і знищив, або міна спрацювала, швидше за все, це дронове знищення. От бачимо, наші десантники зафіксували його. В принципі, такі платформи, наземні роботизовані комплекси використовуються і з обох боків. Сьогодні у нас в ефірі зранку був командувач першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла, Дмитро Філатов Перун, і він розповів про приклади і про практику застосування таких ен ер ка саме у штурмовому полку, який обороняє Покровський напрямок, зараз дає там ворогу лящів. І от якраз ці комплекси наземні роботизовані вже виконують з нашого боку і функції спостереження подекуди за переміщенням ворога, бо вони оснащені камерами, і функції, зокрема, можуть вже і вогневого ураження виконувати. На них розташовують, зокрема, кулемети крупнокаліберні, гранатомети. Це поки не дуже поширена практика, але вона вже існує, вона вже втілюється, і такі випадки теж є. Ну, бачимо, що росіяни теж, в принципі, намагаються не відставати і теж задіювати таку техніку на полі бою. От тому, насправді, війна активно, як то кажуть, механізується, роботизується і так далі в цьому сенсі. Отже, ще покажемо з Мирнограда кадри бомбардування. Я зробив три стоп-кадри моменту, коли росіяни скинули важку бомбу на одну із багатоповерхівок. Вони заявляють, що вони атакували при цьому пункт розташування однієї з українських бригад морської піхоти. Складно це спростувати, заперечити чи підтвердити, але вибух був надзвичайно потужний. Як ви бачите, один з будинків там, напевно, склався, був зруйнований скидом цього важкого каба, можливо, кількатонного навіть каба. І от е, така бомбова війна продовжується. Будь-яку висотку ворог намагається знищити, бо там можуть працювати снайпери, можуть бути дійсно якісь склади з Б К або накопичення особового складу. Навіть якщо їх там немає, на всякий випадок скидають бомби, ну і працюють по таких от кварталах і місцях висотної забудови. Крім того, росіяни вкинули фейк про Мирноград стосовно здачі в полон групи українських морських піхотинців з тридцять восьмої бригади. Ці заяви, ну, не підтвердилися. В бригаді прокоментували навіть звичайні військові, там ті, хто знає обстановку бригаді, що подивилися це відео, це не їхні бійці. Взагалі питання, чи це автентичне відео, чи це підробка, воно залишається. Ну і загалом ми бачимо, що ситуація в Покровсько-Мирноградській цій агломерації залишається надзвичайно складною. Тепер рухаємося на напрямок біля Гуляйполя, небагато уваги до нього, також у зв'язку із заявою головкома Сирського, але не тільки тому. Першою причиною цієї уваги є, звичайно, тут просування росіян. І ви бачите, друзі, ми про це вчора говорили, заяви про те, що, ну, заяви ворога, в першу чергу, про те, що вони, так, перепрошую, зробимо інакше, про те, що вони захопили тут Села Нове і Новоуспенівське. На жаль, ці заяви, ця інформація підтвердилась. Так само ворог просунувся до Солодкого і до Рівнопілля в цьому районі. За останній час нашим військам довелося відійти з низки населених пунктів, про що говорить і головнокомандувач Олександр Сирський. Він визнав правду про проблеми на фронті в Запорізькій області. Сирський каже про захоплення росіянами трьох населених пунктів і ще за два ведуться бойові дії. Визнає головком, що є проблеми із чисельністю особового складу ворога, є перевага в цьому компоненті і також дуже масивне таке масштабне ураження позицій відбувається останнім часом. Багато бомбардувань, обстрілів, дронових атак, що змушує наших військових відходити на інші кращі позиції, більш безпечні, з метою зберегти особовий склад. Військові угрупування військ «Південь» ведуть зараз виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Яблукове – це село тут на трасі на Гуляйполе біля самого Рівнопілля, на південь від Рівнопілля. От фактично, ну, позначимо його от такою позначкою. От це невеличке село, за нього теж йдуть бої. Сирський також підкреслив, що за добу тут росіяни вісімсот осіб втратили на цьому напрямку. Тобто ворог просувається, але просувається зі значними втратами. Але я тут хочу звернути увагу, не тільки я, багато наших військових поширили це відео. Коментар, по суті, командувача штурмових наших військ полковника Валентина Манька, який от буквально днями говорив про те, що нікуди наші не відступають, що ведуться бої за, зокрема, такі населені пункти, як, як Успенівка, поруч тут Павлівка, але він говорив про Успенівку, і Полтавка. От я прошу зараз ще раз поглянути на карту на ці населені пункти. Манько каже, що отут за Полтавку, за Успенівкою ведуться бої, хоча вже тривалий час ці села позначені на діпстейті як окуповані, і ворог значно далі перебуває, кілометрів на п'ять-шість на захід, на південь від цих сіл. Послухаємо коментар полковника Манька.
Хочу вам трошки новин і добрих з фронту. Зараз у нас ідуть бої за в населених пунктах Полтавка і Успенівка. От, і ворог з цих двох населених пунктів намагався рухатися в бік Гуляйполя. Ворог був зупинений від учора, від сьогодні ще вночі. Вони попрацювали, ми працювали дуже, дуже так активно, але плідно. Цей напрямок, який вибрав для себе противник ворог для нової атаки, для нового наступу, широкомасштабного, ну, з усіми там, з усіми витікаючими з цього, ми зупинили. Тобто, ну, з радісного, що ми його зупинили.
Зупинили, але не зупинили. Тобто полковник Манько, якого Сирський поставив командувати штурмовими військами, по суті, говорить неправду абсолютно про обстановку на фронті, говорить це на широкий загал. Не знаю, кого він хоче цим заспокоїти, бо ну, в людей маса рідних, близьких в підрозділах, які на цьому напрямку воюють. Всіх є джерела якісь інформації. Зрештою, Deep State показує зовсім іншу картину. І ті військові, які публічні, говорять про зовсім іншу картину. І це не новий наступ. Цей наступ, от, зокрема, тут на Олександрівському напрямку, вище на Новопавлівському, тут на Гуляйпільському, він триває вже кілька місяців. Ми от вчора відмотували карту на вересень і показували, як кожен день ворог тут просувається на пів кілометра, на кілометр, бере одне село, бере інше село. Потім з'являються орли Манька, так би мовити, з'являються військові зі штурмових підрозділів. Я тут без жодної іронії, сарказму, це герої, які потім доблесно відбивають одне, друге, третє село, але проблема залишається в тому, що нікому там тримати оборону, про що навіть ми з вами говорили. Там все одно буде проблема, все одно буде новий захід росіян, тому що штурмовики звідти вийдуть за якийсь час, за кілька днів, в них інші зразу завдання, пожеж на фронті багато. А кого туди завести, хто би тримав там стійку оборону під дроновими атаками ворога і під кабами, це велике питання. І от Сили оборони Півдня вчора пишуть про те, що ворог е- завдав масованого вогневого впливу на наші позиції щодня понад чотириста артобстрілів, застосуванням близько двох тисяч боєприпасів, фактичного знищення всіх укриттів, укріплень і з метою, фактично знищено всі укриття укріплення, і з метою збереження життя особового складу нашим силам оборони довелося відійти з позицій біля населених пунктів Новоуспенівське, Нове, Охотниче, Успенівка, Новомиколаївка. Ворог намагається завести в ці населені пункти свої групи закріплення, але українські захисники всіма силами протидіють їхнім спробам це зробити. Тривають бої за Яблукове, Рівнопілля, Солодке і так далі. Ну, це зовсім не та картина, яку змальовує Манько, який каже, ми все там зупинили, все окей, боронимо Успенівку. Та ворог вже далеко далі за Успенівку зайшов, а Успенівці вже закріпився, по суті. Тому е, проблема це є неправдивих доповідей, прикрашання дійсності, намагання когось задурити, заспокоїти, відвести увагу на, перевести на якісь інші теми. Це до добра не призведе. І от до Гуляйполя ворогу тут залишається приблизно сім-вісім кілометрів. От від Рівнопілля. Зараз важливо втримати район Рівнопілля, не дати ворогу далі просунутися. Крім того, ворог буде від Полтавки, Малинівки точно тиснути і, можливо, від Марфополя з різних сторін на Гуляйполе. І от, зокрема, Станіслав Бунятов пише, можемо вивести цей допис в соцмережах про те, що Запорізький напрямок з правого флангу в дві тисячі двадцять шостому році очікує обвал, подібний до того, що стався на Донбасі після Авдіївки Очеретиного. Якщо не відреагувати на нинішню ситуацію, так як це було на Сумщині, все може закінчитися трагічно. Інший допис, я вже просто зачитаю його, Богдан Мирошников пише: після Гуляйполя, якщо воно буде втрачено, буде Оріхів. А далі, крім Комишувахи, Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Для того, аби це побачити, треба віддалити е, карту. Тобто ви бачите, друзі, що тут у нас фактично справді не так багато крупних населених пунктів у степах, які е, можуть стати оборонними рубежами. Це, зокрема, Комишуваха, це Оріхів, це Гуляйполе, тут Тернувате вище, але це вище, ну і Степногірськ, за який йдуть бої, там фактично ворог до нього підібрався наразі. Ну а далі там села-села, степи, і от таким накатом росіяни будуть котитися там до, до ближніх таких підступів до, до Запоріжжя, до його південних околиць. Також це вплине на селище Покровське, якщо ворог його і захопить, то зможе вийти аж на Вільнянськ, і е, тоді це будуть оперативно-тактичні успіхи ворога і справжня катастрофа. Покровський і Вільнянськ – це населені пункти на трасі Запоріжжя-Донецьк, і е, справді існує загроза, що і тут посипеться, якщо посипеться біля Гуляйполя, якщо ворог тут е, вклиниться суттєво от на цьому напрямку, то відповідно вони будуть тиснути і вище в районі Покровська. От е, така у нас тут перспектива відкривається, її можна відвернути, можна зробити так, аби вона не здійснилася. Але це завдання, яке стоїть вже перед нашим командуванням, і поки що адекватних реакцій ми на цьому напрямку з боку командування не бачимо. Але визнання проблеми, яке, по суті, ми почули від Сирського вчора, це вже перший крок до того, аби далі діяти правильно і цю проблему вирішувати. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку. Я вам дякую, як завжди, за увагу і довіру до наших оглядів. І побачимо завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.